Я за Україну молюся мій Боже, вірю твоя, милість, людям допоможе не в пишних палацах процвітає воля, та в молитві з Богом України доля, у молитві тихо. Схилимо коліна, щоб сміхала світу, вільна Україна і моя молитва, розірве кайдани і на Україні, будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб сміхала світу, вільна Україна і моя молитва, розірве кайдани і на Україні, будуть християни… Щоб не лили сльози, матінки і тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі, молодих синів, бо в нам тільки мирно жити повелі. Молитві тихо, схилимо коліна, щоб сміхала світу, вільна Україна і моя молитва, розірве кайдани і на Україні, будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб сміхала світу, вільна Україна і моя молитва, розірве кайдани і на україні. Will be Christians.